Лицарі були не єдині, також на них були дуже подібні вікінги. Вікінги зробили з війни свій цілий бізнес-план. Рейд у них виглядав як стартап. Інвестуєш у корабль і меч, збираєш команду, виходиш в море, повертаєшся з рабами, золотом і товаром для торгівлі. Далі це добро вони не просто пропивали, а воно йшло в торгові мережі від Північної Європи до Персії, включно з работоргівлею. Насильство ставало поливом для торгівлі. Але в додаток я вам розповім, що на арену виходять тамплієри. Формально це військовий орден, що охороняв паломників дорогою на схід, але дуже швидко вони зрозуміли, що охороняти — це добре, а зберігати і переводити гроші ще краще. Паломник міг покласти золото в Лондоні чи Парижі, отримати пергамент, лист кредиту і вже в Єрусалимі забрати кошти в іншому домі ордену. Вони, по суті, запустили одну з перших міжнародних платіжних систем у Європі. Тобто мережу офісів, де можна було депонувати багатство в одному місці. Ну і, звичайно, забравши в іншому місці, мінімізувавши ризик бути пограбованим по дорозі. Війна дала їм ринок, страх до клієнтів, а довіра до воїнів Христа перетворилася на фінансову імперію, вже через яку навіть папа проводив свої платежі. А ще вам розповім за асасинів. Вони також притягнуті до цього періоду.